Реальний відгук про готель Millennium Resort Salalah. Чесно, мене дуже здивувало в Омані, що тут нема пішохідних переходів. Потрібно дивитись, щоб не було машини. Жодна машина тобі не зупиниться, щоб ти перейшов дорогу. І потрібно перебігати дорогу на свій страх і ризик. Класно, що від готелю 3 хвилини пішки, якщо пройтись, то є великий торговий центр. Він працює до 10 години вечора. Там можна купити все, в принципі, що потрібно. Є там різні супермаркети, з одягом магазини різні, ще багато що цікавого.
Але з собою заборонено приносити алкоголь до готелю. На вулиці розпивати алкоголь заборонено. До речі, заборонено триматися за руки. І ще багато заборон. <laughs> Не можна вивозити ракушки, камінці з пляжу, щось таке, мушлі.
Як ви можете бачити, сам готель дуже красивий. Тут є назовні дуже гарні басейни, які його дуже прикрашають. Є кафе на дворі, де можна замовити собі там соки якісь. Балкони є в готелі, дуже класно. Тут на дворі можна снідати біля басейну, дуже чарівний вид. Тут потім ще є посередині такий басейн, там є круги, на них можна плавати кругом готелю. Дуже класно досить. Цікаво так. Тут великий такий один середній басейн ще. Людей не дуже багато було, що місце було плавати у басейні. Можна позагоряти, є лежаки безкоштовно, рушники давались там, дуже класно.
Тут дуже красива природа, дуже незвичайна, екзотична. Оце квіточки ванілки. І вони так гарно пахнуть. Нереально. Ми бачимо Mercedes-Benz. Ого, прикольна машинка. Це робочих якихось машина.
Правда, їжа в ресторані мене дуже розочарувала. Кожного дня було одне і те ж саме. Там була тільки картопля, макарони з м'ясом, рис щось там із м'ясом якимось був, кускус, гречка. І кожного дня одне і те саме, що нічого не мінялось, там якесь різноманіття не дуже було. Саме більше мене поразило лазанья. Я така дивлюсь, думаю, о, лазанья, вроді би виглядає як лазанья, зверху сир натертий. А потім уже як почала їсти, зрозуміла, що то там все, що в них залишилось, походу. Від учора макарони, картопля.
У правилах писало, що вони не несуть відповідальності за ваші особисті речі, які знаходяться у номері, тобто їх можуть нормально вкрасти прибиральники. Вечором на дворі пекли піцу, але тісто було сире, зовсім не смачна піца. Тут коридор в готелі. Досить багато номерів. Сніданок дуже красивий краєвид ззаді, біля басейну, дуже приємно снідати зранку. Був великий вибір тортиків, тістечок, фрукти були. На жаль, не було екзотичних фруктів, таких як манго. Банани давали тільки один раз за цілий тиждень. Ананасів не було. Завжди були одні й ті самі, в принципі, фрукти. Там була тільки диня, кавун, яблука і мандарини. Це кускус з рибою. Хліб різний там був. Сир вкусний, дуже був смачний сир. Салати різні. Картопля в них була досить така палива, з червоним перцем, походу, зроблено, дуже пекла, гостра. Тортики були смачні й кольорові, гарно виглядали. Масло було зранку ще на сніданні, на сніданок. Салати різні. Ну і тут такий столичок маленький, круглий. Ну, вид з вікна такий собі. Але з іншої сторони, в принципі, є балкони, там дуже красиво, тому що вигляд на басейни. Тільки я вже об'єднувала собі в останній момент, об'єднувала 5 днів перед відльотом, і тому не встигла замовити з басейном. Тут, в принципі, вікно, воно щось нормально не закривається. О, воно ще там відкрите трохи. Чути шум, воно повністю не закривається. Самий прикол, що у правилах пише «закривайте на ніч вікно». <laughs> Як його закрити, якщо воно не закривається? Пальмочки красиві, в принципі. Стілець 5 зірок. Сядеш – впадеш. <laughs> У самому номері працювала вентиляція дуже сильно і було дуже прохладно. Жарко не буде точно. Мене вкусив комар і я вижила. <laughs>
Щодо готелю, то тут у шкафі є утюг, гладільна доска, вішаки, о, ваги, <laughs> саме головне. Потім у скринці ще тут є сейф. В принципі, користуватись легко. Просто задаєте код 1, 2, 3, 4, Enter. І натискаєте Close. І він закривається. А потім, коли хочете відкрити, вводите код і чекаєте, і він відкривається. Сейф. Я там ставила гроші, паспорт, копію паспорта з собою тільки носила і ключі. Самі цінні речі. Потім тут ще є чай, кава, капучино. Потанцюємо. Вода. Там вазочка якась. Це коридор такий. Там ще зеркало велике таке. Тут ще є холодильник, але він не працює. Ну, там зовсім не холодно. У кімнаті холодніше з вентилячкою, так що він не морозить, нічого я там не ставила. Тут ще є двері до сусідів. <laughs> Так, відкриваєте. Вони не відкриваються. Але там ще одні двері, і до сусідів ви не зайдете все одно. <laughs>
Ці двері для прибиральників, щоб скоріше зайти в інший номер поприбирати.
Так. Телевізор. Але там нічого цікавого не було.
Він правду говорить. Ловили тільки 2-3 канали, а інші канали просто чорний екран був.
Тут в готелі ви отримаєте боді лосьйон, shower gel, lotion, лосьйон. Було мило біле. Тут ще є ватні палочки та ватні диски. Змивати косметику, наприклад. Ну, там один вроді 4 ватні палочки. Так, тут у нас іде, не знаю що. Ого, я навіть не дивилась, що там.
О, прикольно. А, це шапочка для душу. Класно. Я не знала, що вона тут є, кстати. <laughs> Так, тут що? О, бритва, кстати, і крем. Так. Тут зубна щітка. Так. Відкривається. А тут зубна паста. Така одноразова. Ну, в принципі, м'ягкенька якраз, як має бути. Нормально. Отакий набор в готелі. А ще ви отримаєте шампунь, кондиціонер та гель для душу. Ну, кваліті залишається бажати кращого. Тапки порвались за 2-3 дні. Отак виглядає рушник у ванні. З нього звисають нитки. Це, напевно, нормальні. Але погана кваліта, як для готелю. Ну, тут теж так само. Осушка на ноги. Отакий душ. В принципі, гаряча вода є. Тут щось чорне. Не знаю, можливо, в них немає хімії, щоб це відмити нормально, або у них немає часу. Але трохи дивно, що в п'ятизірковому номері. От такий бардак. Там навіть чорне з води щось скапує. Прикол у тому, що коли ти приймаєш душ, то вода тече, ти настроїш на нормальну температуру, щоб була ні гаряча, там, ні холодна, приємна тобі. І потім вона якось сама переключається на гарячу, що тече гаряча вода. І коли у тебе спалене тіло від сонця, опіки від сонця, червоне тіло, то дуже неприємно, коли воно саме переключається на гарячу воду. Воно переключається на гарячу, на холодну, якось так перестрибує, не знаю чому. Ну, в принципі, добре так, що є тепла вода, але це дуже неприємно, дуже потім пече тіло. Чекай, що щоб я... Щодо готелю Millennium, тут такий прикол, що фен не буде працювати, навіть якщо він в розетці. Не працює зараз. А потрібно включити кнопочку, щоб він працював. Оцю. Включити, і вже синім світиться, тепер буде працювати вже.
Потім я виключаю. Мені дуже сподобалось, що на останньому шостому поверсі в самому готелі є ресторан. Там, в принципі, дуже мало людей, але там можуть відвідувати і люди, які не живуть у готелі, які просто прийшли відпочити, посидіти, щось поїсти. Але там людей не було, було гарно тихо, красивий краєвид, можна пофоткатись, трохи видно місто, там як світиться різне. І гарно так тихо було. Можна покурити кальян за $26, можна замовити якусь незвичайну їжу, спробувати. Вечором обов'язково взяти з собою спрей проти комарів, тому що їх там досить багато літало. Хто не любить комарів, <laughs> а їх ніхто не любить. А ось так виглядає інтер'єр ресторану всередині, дуже цікаво. Різні картини були, різні мечі, їхні символи, їхнього президента, що в них був, верблюд. У цьому можна палити ладан. Ладан дуже гарно пахне. Там ще додають олії, запах дуже насичений і красивий. Оманці вважають, що ладан, якщо палити в хаті, то він захищає від злих духів. До речі, жодного алкоголю в готелі не було, навіть пива, тому що оманці мусульмани і вони зовсім не вживають алкоголю. У єдиному готелі Crown Plaza є алкоголь в Омані. Тільки в одному. Готель знаходиться 3 кілометри від моря. Але це не дуже велика проблема, тому що автобус їздив кожну годину, тільки на обід у нього там був трохи перерив, і він їздив щось там годину і пів мав паузу, а потім їздив нормально, що трохи пізніше. Потім о 5 вечора він виїжджав уже з пляжу до готелю, і хто залишався ще на годину довше, то о 6 вечора він знову повертався до готелю, відвозив людей. Їсти можна було дуже зручно, що був ресторан біля пляжу, можна було там в ресторані їсти. Дуже гарний чистий пісок, море. Море, правда, дуже буйне, там не поплаваєш.
Тільки можна серфінгом, напевно, займатися, дуже круто було би. Ось і ресторан всередині так виглядає біля пляжу. Була вентиляція, було досить прохладно, думаю, аж занадто. Інтер'єр мені сподобався, дуже гарні картини. Були холодні напої, сік, спрайт, кола. Але що мені найбільше сподобалось, що пляж безпечний, тому що загороджений сітками з трьох сторін. У акули мало шансів попасти на пляж там, де ви плаваєте, і це досить безпечно виглядає. У цілому відпочинок мені дуже сподобався, і я можу рекомендувати вам цей готель.
Гарне зелене море. Красиво. Ну, дуже буйне море, нормально не поплаваєш зовсім. Особливо сьогодні хлопчик, ну, десь 12-річний, плавав. І як прийшла сильна волна, вона його закрутила, вдарила у пісок, він встав, у нього кров з носа текла.
Сильно.
Дуже сильно. Отак сильно море розмило пляж, пісок. А зараз ви побачите оманського спортсмена. Він бігає, щоб похудати. Ну, вже похудав, але продовжує бігати, щоб набрати ще кращу форму. Море не вщухає, волни цілий день. Нормально не поплаваєш. Сьогодні зловила одну волну, а друга волна мене затопила. <laughs> Нереально.